Доброго раночку, мої любі! Сьогодні до нас знову завітали зайчик і білочка і принесли дуже багато різнокольорових кульок. А зараз ми з вами пограємо у гру. Подивіться, як багато в мене різнокольорових кульок. Нам потрібно буде знайти кульку за кольором світлофора. Червона кулька. Ось у мене червона кулька. Жовта кулька. Ось у нас жовта кулька. Зелена кулька. Ось у нас зелена кулька. А зайчик і білочка також грали разом з нами і зібрали ось такі кульки. До побачення, мої любі! Ви молодці!